Так, всім привіт! З вами компанія CARWELL. У нас в продажі з'явився дуже класний Megane чотири комплектації BOSE дві тисячі сімнадцятого року в красивому топовому кольорі з один і шість дизельним двигуном на дев'яносто шість кіловат, механічна шестиступінчаста коробочка передач з пробігом сто вісімдесят одна тисяча кілометрів. Автівочка з Німеччини, повна історія обслуговування на офіційному дилері, без Д Т П, без підфарбувань, дуже красивому кольорі. Можна сказати, один з найкрасивіших кольорів Мегана, як на мене. У нас дуже гарний збережений стан, класна комплектація. Диски у нас в гарному стані, без бордюр, без пошкоджень. Оптика у нас L E D PURE VISION, туманочки, Bose комплектація. Так, сфокусуємо ВІН-код, кого зацікавить даний автомобіль для перевірочки. Проекційний дисплей, камера асистентів водія, вхід без ключа. Салончик у нас без пошкоджень, пластик все в гарному стані, акустика BOSE, чотири склопідіймачі, зеркала складаються, амбієнт підсвітки салону, накладочки на порогах, сидіння в нас в ідеальному стані, не перешивалось, не реставрувалось, присутні масажі сидінь, шкіряне мультикермо, датчики світла, датчики доща, L E D приборочка, розпізнавання знаків, тримання в полосі, сама максимальна навігація, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, Механічна коробочка передач, електроручник, круїз-контроль, підлокітник, все в ідеалі. Ручка К П П також в гарному стані. Два ключі присутні. Стеля все також в ідеальному стані. По салончику у нас порядочок, друзі. Все як ви любите. Задня оптика у нас L E D, задній парктроник. По багажничку у нас також все чітко. Так, в нас присутній форкопчик, ремкомплект. Все в наявності. Також у нас присутній хромпакет. Заглянемо ще підмоторний відсік. Двигунчик працює все гарно. Так, зараз перевіримо лакофарбове покриття. Крила у нас пластик. Кришка багажнику також у нас пластикова. Болти не крутилися.
Все чітко. Так, пішли далі. Права сторона. Так, автівочка без підфарбувань. Кого зацікавив даний автомобіль, дзвоніть, пишіть. Приїжджайте до нас на майданчик, оглядайте дане авто. Сертифікат в наявності. Чекаємо вас, на, вас в нас на майданчику. Всім гарного дня!